Ох, погода ладні, блядь, треба йти ще на довгу скидати, на.
Треба в діда сотку позичити. Але стидно, блядь. Та пофіг.
Старий!
Кого дідька хочеш?
Позич сотку по-братськи.
А нахер здесь ти, блядь, можна си скачати додаток з іграми і там заробляти, блядь.
То що за додаток?
Дай сюди, я тобі, блядь, скачаю, на. На, я тобі скачав, тепер, курва, можна там заробляти, блядь, більше нікого не зичити, блядь.
Все, вельми вдячний.
А щоб ви були спокійні, прошу, всі відгуки, які ми получаємо кожен день від нашої кавалерки. Так що ми вам ссылочку в коментарях під відео закріпляємо, реєструйтеся.
І підносите моцно грошову.
Що, удочка вже готова, можна їхати на рибу.
Дай Боже, діда.
Ей, Боже, та тебе кілько можна чекати? Та ти 2 години сі сунеш.
Я ще їв просто.
Їв, що? На рибу?
Та йдем?
Іде, я ще зараз візьму хліба, але ще треба до лісу скочити.
А ліс наш?
Бо по роботі треба ще подивитися, що ще в лісі робить, давно не був. Що, дем візьму хліба та їм.
Понятно, понятно. Я ж слоніка сьогодні?
Ну а як, та їм на слону?
Як бандити в ліс на слоніка.
Де? Ленка мені на рибу. Що?
Якщо щось зловим, Генка, то пожарити нам потім.
Так. Я йду хліба візьму. Я сам се вжариш, блядь, ці зараз. Я зараз місце.
Я теж рамистий.
А!
Ми точно в той ліс їдемо, щось я не пам'ятаю собі такої дороги.
Та в той діди татка не їздить до лісу, вже все позападало геть чисто. Зараз малий ми ту дорогу проб'ємо, тепер є чим пробивати.
То давай трохи та півтоп.
Та на півтоп, а мені бензини залє, то півтоп.
Я тобі дам 200 гривень.
Сидиш ззаді, сиди, як то тьолка, вище, блядь.
Ти, як тьолка президенти ззаді сидять.
Він мені буде керував, я маю їхати в моїй машині, в моїм лісі. Та ти хочеш, ти ще зараз з лісу вже не вийдеш. Ти ще тут.
Або такі випадки, діду.
І не йде, во. Ой, на машині. А що ви не чує? Казав, повирізайте тою всю. Що ви? Ніц, вони ніц до лісу всі не мають шану. Я тобі говорю, хлопці. Так.
Бо ти єдин толковий лісничий.
Диви.
Що таке?
Знаєш, що це таке?
Що?
Вись.
А ти по чому дав дупля?
Ну та хто колії зробив? Та тут не є на 34.
А може то квадроцикліст?
Це квадроцикліст, я казав, хлопче, поставте на мід охрану по всій території лісу. А хай крадуть, хай крадуть. Від гурта треба проїхати.
А що так не приїдеш?
А як проїду зараз нам за рею? Знаєш, що ти скажеш? Та я взагалі думав, що мені що зараз за то гроші платять, що маю їсти пильнувати. От дурний, дурний, знаєш, робота любить дурного, дурний любить роботу.
Та чекай, діду, ну це твоя робота, ну а що будеш робити?
Моя робота. Ну тут зараз ніхто не платить, плати, на таке не платити, я ти їздив твої собі. Як ти?
Зараз так от.
Де того дивись, я буду їхати ще дві, що я бампер не лишу.
Я?
Та ти, хто ще хто крім нас ще може, що? Вож'я хай ще дивлять. Де ще?
Давай, може, я поїду.
Де ж калюжа ще? Де, вставай, де ще, що я не твій.
Ти в що можеш вдарити?
Давай, ти ще дві, що я губою не рею. Той дідько затонований, ніс не видно через нього.
Діду, об'їжджай, риєш, об'їжджай туди. Давай, давай.
Добре?
Добре.
Мало.
Давай.
Ще дві, щоб я в дерево не заїхав.
Не заїдеш, їдеш, їдеш.
Я ще не знаю, що та п***жу включає, щоб їм коробки не перегрів.
Що?
Тихо.
Дай я сяду.
Ну де ти ще диви туди не рею, що ти тут став, то там далі колі вже гірше, там ще дідько втопить.
Давай, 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 дідо.
Ще давай. А що?
Я тут зараз дном.
Що?
Що?
Ти знаєш, що взагалі зараз не можна по лісі їздити?
Кому? Мені?
Та в загальному кажу тобі, і тобі теж.
О, стоять, а то чий ліс, хлопи, пацани. Ти де попав, ти до кого беруєш?
Не беру, та закон для всіх одинаковий має бути.
Зараз я ще нікого не бою, я все лічу, я тут татку.